3, 2, 1.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Біржа Binance, і щойно відбувся лістінг SEI, а також монети Cyber. Ну, як бачимо, непоганий ріст із 6,5 центів до 48. І зараз подивимося, що вона нам зможе дати. Ну, в принципі, непогано. За SEI, до речі, багато всього писали. Я потім про неї подивився, пошукав. І от таке знайшов, що багато хто інвестував саме в цей проект. Coinbase, Multicoin, ну і взагалі всі фірми відомі, тому непогана монетка повинна бути. Ну, зараз бачимо, що торгується на рівні 20 центів. Давайте поглянемо на монету Cyber ще також. Ну, практично те, що я говорив, і відбулося. Хто не дивився, знову ж передивіться відео про Launchpool на ICO по 1,8 долара вона продавалась. Тут навіть ціна була нижча, але дала вона стрілу до 17,79. Ну, тобто десь 10-12 іксів вона точно дала. Зараз торгується, ну, на рівні десь 6-7 іксів. Тобто те, що я говорив, 5-10 іксів монета на біржі Binance дасть однозначно, тому вигідно приймати участь у лаунчпулах. І що я отримав за цей час? Хто не дивився відео, подивіться, я стейкав одну монету BNB, розділену рівними частинками, і отримав от приблизно такий результат. Тобто на даний момент 1,5 долара в SEI і 74 цента по Сайберу. Продати їх на біржі, от на спотовій торгівлі я не зможу, оскільки Binance менше 10 доларів рідко коли дає можливість на яких активах торгувати. Тому от переходимо так, от конвертувати невеликі баланси в BNB, вибираємо монети і конвертуємо. Платимо комісію 2%, але нічого. І того в результаті ми отримали 2 долари 37 центів за 2 тижні стейкінгу. BNB зараз коштує 238 доларів за монету. Я отримав винагороду 2 долара 37 центів, що складає приблизно 1%, тому вважаю шикарний результат. Взагалі без будь-яких ризиків я просто стейкав, отримав за те, що в мене монета лежала, такі от гроші. Також і надалі буде продовжуватись Launchpool, тому якщо у вас є зайві фінанси або ті, які ви не використовуєте зараз на біржі Binance, ви з легкістю можете їх застейкати і отримувати відповідно додаткові бонуси у вигляді тих же самих монет. Монета хороша SEI, бачите, на секундному таймфреймі вже у нас графік і провалився, і піднявся. Можемо на хвилинку перейти. Такий поки що маленький графік, але непогано. Звичайно, по 48 центів навряд чи хтось із вас міг би продати, для цього треба було велику суму вносити. Непогано, ще 2 тижні можна стейкати, отримати безкоштовні токени, як їх потім конвертувати в BNB для того, щоб вони просто вам не лежали, я вам показав. Або можете залишити їх і почекати, доки буде ріст монети, і продати їх з іксами, що теж можливо, але чекати, я думаю, доведеться певний час, можливо, місяць, можливо, два, можливо, півроку або більше. Таке коротеньке відео з оглядом того, що в нас відбулося за 2 тижні після стейкінга і з результатами, власне, цього стейкінгу. 1% – чудовий результат, без ризиків, без будь-яких вкладань фінансових. Всім гарного дня, пока-пока.